Доброго ранку, діти! Цієї літньої пори запрошую вас сторінками казки. Птах і звір собі дружили, доки в гості не сходили. А як стали частувати, дружбі більше не бувати. Діти, згадайте, в якій казці жили і посварилися двоє друзів: лисиця та заєць, лисичка та журавель чи Маша та ведмідь. Якщо не здогадалися, то слухайте далі. Хто, скажіть же, свій сніданок звик у глечику тримати? Хто йому з тарілки кашу пропонує полизати? Лисичка та журавель. Українська народна казка. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лизь гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто влиськала. Вилиськала та й до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. Тож спасибі ж, мовив журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої то смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся.
От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюшити. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю. Ох і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу і не приятелює з журавлями. Діти, як називається казка, яку ви слухали? Чим закінчилась казка «Лисичка та журавель»? Чому лисичка та журавель посварилися? Чи сподобалася вам казка? Який герой сподобався найбільше? Чому? До побачення! До нових зустрічей!